Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую разом зі мною трішечки поміркувати.
А поміркуємо ми з вами сьогодні про працьовитість, точніше про секрет працьовитості. Послухайте, будь ласка, оповідання. Іноді дуже важко відкрити секрет працьовитості. Одній дівчинці потрібно було пришити ґудзики до нової блузочці. Вона мучилася цілу годину, але ґудзики ніяк не хотіли пришиватися рівно. Нитки плуталися, а вузлики не зав'язувалися. Дівчинка розплакалася й облишила роботу. Увечері вона заснула. Їй наснився дивний сон. Стара абетка на столі раптом розгорнулася, а відтіля з'явилася буква «П». Вона уважно розглянула блузку, узяла ґудзики й акуратно розташувала їх на ній. При цьому вона ніжно погладила кожен ґудзик і сказала, що вони дивно схожі на дорогоцінні камінці і золотаві льодяники. Ще вона сказала, що потрібно дібрати для ґудзиків шовкові нитки, щоб їм було зручно на блузці. Буква «П» наговорила ґудзикам ще багато приємних речей і навіть дала кожному ім'я. А потім вона взяла маленьку голку та нитку і акуратно всі пришила. Дівчинка прокинулася і зробила все так, як буква «П» уві сні. Ґудзики засяяли на блузці, як маленькі ліхтарики, а мама, побачивши блузку, сказала: «Так ти, дочко, справжня майстриня, блузка виглядає навіть краще, ніж я думала». Діти, у чому, на вашу думку, полягає секрет працьовитості? Хто з вас знає слова, що починаються на букву «П»? Скажіть, будь ласка, чи можна бути по-справжньому щасливою людиною, не відкривши для себе секрет працьовитості? А тепер, друзі, поміркуйте і розкажіть про різні маленькі справи, що їх вам доводиться виконувати протягом дня. Людина, яка виконує маленькі справи з любов'ю, робить світ навколо себе красивішим.